На каналі Luna Rose. Сьогодні подивимося на тему «Ваша енергія». Яка ваша енергія? Як люди відчувають і бачать вашу енергію? Ви ж розумієте, що все в нашому світі – це енергія. І в кожного вона різна, потужність її. Навіть, знаєте, можна енергію описати образами. І зараз саме такий розклад, який опише вас через вашу енергію. У когось вона як вода, обтікаюча, дуже така гнучка, вільна, як ця потужна стихія вода. У когось вона така палка, як вогонь, може просто зносити своєю потужністю. І цей розклад якраз присвячений цій темі. Спочатку подивимося, який ви, і далі більш детально про вашу енергію. Так, хто мене дивиться зараз? Так, покажи мені характеристику людини. Ви борець за справедливість, тобто людина така, яка не любить тих, хто обманює або систему, або людей, як таких, да, яка за порядок, за те, щоб все було доброчесно. А тим не менш, у вас є така риса, як легкість, можливо, наївність свого роду, але ви такі авантюрист, любите і щось новеньке попробувати, і ви така людина, яка і до спонтанності готова. Часто бувають складні якісь періоди в вашому житті, які і зумовлені зовнішнім впливом, і внутрішніми якимись переживаннями, але тим не менше ви виходите часто переможцем з цих подій, ситуацій. Давайте подивимось тепер конкретно про вашу енергію. Яка ваша енергія? Дивіться, тут зібралися чотири стихії. І вода, і земля, і повітря, і вогонь. Ну, можна сказати, що ви в балансі, але Прояв цих енергій різний. Наприклад, ви емоційна в стосунках, да, людина, тобто це енергія таких емоцій, коли ви можете без обдумування віддатися емоції, почуттю. В фінансах ви дуже розсудлива і балансуєте, завжди зважуєте. Тобто у вас цей баланс брати і віддавати, він відслідковується. Дуже розвинуті інтелектуальні здібності. Вот. І ваш цей вогонь, він трошки в мінусовому прояві, тобто ви такий борець за справедливість, і інколи можете вирішувати питання не дипломатично, а от так от прямо в лоб. Я би сказала, що у вас проіграються дві ключові енергії – це вода і повітря. Тобто ви підключаєте як і емоції, так і розум. Інколи ви можете суперечити один одному, да, оці дві стихії, дві енергії. Але давайте подивимося ще далі. Да, тут із-за того, що часто бувають з крайнощі в крайнощі, да, от такий і запал, і розсуд. Але карти показують, що ви йдете до того, щоб стати саме цілісною людиною, яка от вбирає в собі всі ці енергії. От тут дві карти показують про те, що ви якраз маєте якби всі енергії, щоб бути цілісним. Знаєте, є люди, у яких проявлені саме конкретна якась енергія. Тут показують чітко, що у вас проявлені всі енергії і майже в рівному співвідношенні. Єдине, що вибивається, це жезлова енергія, це енергія вогня. От з цим от таким запалом, да, можливо, ви такі погарячкувати можете, да, там, не подумавши діяти вже. Ось це треба якби трошки врегулювати цей момент, і тоді можна сказати, що у вас всі енергії в балансі. Тобто це вищі аркани, можна сказати, <laughs> карти вищої похвали вас як особистості. Тут ці карти можуть відноситися як до жінки, так і до чоловіка. А за якою енергією вас бачать? Да, тут показують маг і четвірка Жезлів. Бачите, маг — це більше така, ну тут теж жезли, тут і повітря, але тут, дивіться, у мага є всі енергії, знову ж таки, бачите, і жезли, і мечі, і кубки, і пентаклі. Тобто це людина, яка може обирати для себе ту чи іншу енергію в тій чи іншій ситуації, тобто дійсно бути творцем свого життя. Оце саме про вас. Да, але якщо ми говоримо про інших людей, то дуже ще прослідковується це саме жезлова енергія, це енергія вогня. Вот. Так що можна сказати, вас як гармонійна особа, яка вбирає в себе всі енергії. Але от зараз, напевно, такий період, коли у вас ця енергія дії, можливо, якоїсь такої, знаєте, боротьби виривається більше вперед. Але в ваших руках все це змінити, врегулювати, щось там підняти, щось там знизити рівень того чи іншого прояву в ваших руках. З вами була Луна Рос. Якщо вам сподобався розклад, ставте лайки, підписуйтеся та до нових зустрічей.